Всім привіт! Ви на каналі Творю для душі і я Лілія. Сьогодні неділя, 8 грудня 2024 року. Перша година дня, і я знімаю своє відео вдячності вам, мої любі підписники. В п'ятницю, коли я зайшла до себе на канал, в мене була перша сотня. Так, дівчатка, хтось радіє тисячам, одній, хтось радіє 10 тисячам, а я радію своїй першій сотні, що все-таки те, що я роблю, комусь подобається, ви мене підтримуєте, підписуєте, і за це я вам дуже і дуже вдячна. Ви мене надихаєте, і я маю велику надію, що я вас не розчарую. І хочу всім вам побажати здоров'я, миру, злагоди в сім'ях і всього найкращого. І ще раз щиро дякую за таку підтримку, за ваші лайки, коментарі, які дійсно надихають і окриляють. Щиро, щиро всім вдячна. Ще, дівчатка, хочу вам розповісти, що <clears throat> сьогодні я відвідала наш базар. Наше місто невеличке, в нашому місті, ну, сказати так, щоб були там такі якісь великі магазини щодо рукоділля. Ні, у нас є, де можна купити ниточку, це в Аврорі. Ниточку можна купити, в нас на базарі є контейнер. Там в тому контейнері доволі така бюджетна пряжа є, але, ну, хочу сказати, не образити нікого, але вибір невеликий. І є ще один магазин також, там, ну, досить такі ціни приємні, але вибір невеликий. І є в нас іще магазин на базарі, він дійсно там, ну, всяка фурнітура, і в'язання, і шиття, і вишивання, все є. А от ціни там трішечки із зубками, скажімо так. І сьогодні, пройшовши по цим всім магазинам, я ж себе, дякуючи вам, хотіла порадувати собі щось купити. А з таким гарним настроєм себе ще чимось порадувати. Я зайшла, а вчора, до речі, хочу вам сказати, що мені прийшла посилочка із магазину Candy Yar. Я виписувала, взагалі-то я виписала ось оцей <clears throat> кід мохер і помпончик для своєї шапочки. Але мені зателефонували із магазину і запропонували ось такий набірчик. І, дівчатка, я вам хочу сказати, що голочки ніколи не бувають лишніми, так само, <clears throat> як і Маркерочки. То і коли в'яжеш декілька виробів одночасно, хоча я однопроцесниця, але в мене також буває так, що в мене там 2-3 вироби і мені потрібний лічильник рядів, то я ще й замовила і отримала вчора ось таку посилочку. Маю надію, що може завтра причіплю помпон і вже буду вдягати свою шапочку. А ще я сьогодні себе порадувала. Я зайшла в Аврору, купила для свого онука. Там така класна була картинка помпончиками. Викладаєш помпончики. Йому ось буде <clears throat> 17 грудня 3 рочки, але все ж таки дитину треба розвивати. І хочу, ну, купила для того, щоб спробувати. І коли роздивлялася для нього такий маленький подаруночок, знайшла ось таку алмазну мозаїку. І я хочу сказати, що я ще таке ніколи не робила, а мені хочеться спробувати таку красу. А чому б і ні? Тому що я, хто зі мною на каналі, той знає, що я в неділю не в'яжу. А в неділю іноді також хочеться зайнятися якимось рукоділлям, і я вже дивилася на каналі інших дівчаток, хтось гердани плете, хтось бісером, хтось алмазні мозаїки, а чому б і ні? А ще я в магазині Аврора побачила ось таку ниточку. Я купила, дівчатка, два моточки, це 100% акрил, в 100 грамах 300 метрів. Ось отакий колір хакі, це 430, а цей номер 644. Я вчора, до речі, дівчатка, передивлялася відео багатьох українських наших в'язалочок і натрапила на відео Валентини з каналу Житейське життя з Валентиною. Житейське життя, значить так, з Валентиною. І вона саме розповідала про цю пряжу. І я вам хочу сказати, що це доволі така, ну, бюджетна пряжа, в моточку 100 грам, і вона коштує 67 гривень. Я, наприклад, таких цін, ну, на базарі, в тих магазинах, і де продається пряжа я не зустрічала. А я розумію, що я на слідуючий рік в Бінго планую дуже багато в'язати на благочинність, і я розумію, що мені пряжа знадобиться. І ось я зробила собі ось такий подаруночок завдяки вам, мої любі глядачі. Відео у мене сьогодні буде таке зовсім коротеньке, відео вдячності. Я ще раз хочу всім подякувати за підтримку. І, до речі, коли я заходила на канал, ну, перед цим, як мала зняти вам це відео, я зайшла на канал, вже на каналі було 123 підписника. Тобто ви продвигаєте своїми підписками мій канал, його рекомендує YouTube більшій кількості людей, і я за це вам щиро і щиро вдячна. Отже, мої любі, величезне вам дякую. Всім миру, здоров'я, процвітання, достатку, легких петельок і побільше часу на улюблене хобі. Дівчатка, до нових зустрічей, а вони обов'язково будуть. І знаєте, що я ще хочу вам показати? Я вам хочу показати, що у мене ще вже зв'язався ще одна шкарпетка із мого замовлення. І мене це радує, тому що мені пів роботи в мене вже зроблено. Отже, до нових зустрічей!